Аштака мовив: якщо ти, змінюючи свій вигляд за бажанням, прожив у Нандані 10 тисяч сотень років, то чому ж ти, належачи головним чином до Кріта-юги, залишивши справжню свою природу, впав на землю? Яяті сказав: подібно тому, як тут друзів, рідних та родичів, коли їх майно витратиться, залишають люди, так точно й там людину, коли її заслуги скінчилися, негайно залишають сонми богів разом з їхнім володарем. Аштака мовив: як люди в тому світі втрачають свої заслуги і якого становища досягають найгірші з них? Щодо цього мій розум особливо знічений. Скажи ж мені про це, бо мені здається, що ти всезнавець. Яяті сказав: усі вони, о володарю можів, ремствуючи, падають у це земне пекло. Коли вичерпані їхні заслуги, вони багаторазово проходять різні форми існування на землі, щоб служити їжею для чаплі, шакалів і ворон. Тому таке зло, що заслуговує осудження у світі, повинно бути відвернуто людиною. Про все це докладно розказано тобі, о царю. Тепер скажи, що ще я повинен сказати тобі? Аштака сказав: коли їх руйнує вік, шуліки, ворони й комахи пожирають їхні тіла, яким чином вони продовжують своє існування? Я нічого не чув про інше земне пекло. Яяті вирік: після того, як тіла їх розклалися, вони у відповідності зі своїми діяннями спрямовуються зазвичай на землю і попадають у це земне пекло, не зауважуючи того, як минає багато періодів літ. Деякі носяться в повітрі 60 тисяч років, інші 80 тисяч років, і під час падіння їх переслідують страшні земні ракшаси з гострими іклами. Аштака сказав: за які гріхи переслідують падаючих ті страшні земні ракшаси з гострими іклами? Яким чином вони продовжують існування і які з них знову попадають в утробу? Яяті сказав: подібно тому, як квітковий пилок, потрапивши у квітку, розкривається в плід, точно так само розвивається й сім'я, випущене чоловіком. Воно попадає в маткову вологу і, опинившись в утробі, розвивається там. Таке сім'я проникає в дерева й рослини, у воду й повітря, в землю й простір, а також в усі істоти, чотириногі й двоногі, і в такий спосіб стають зародками. Аштака мовив: Потрапляючи в людську утробу, воно приймає іншу форму або входить в утробу у властивій йому формі. Скажи мені про це. Я тому запитую тебе, що маю сумнів, яким чином проходить оформлення тіла, зріст, очі, вуха, свідомість. На моє питання розкажи про усе це правду, бо ми всі вважаємо тебе, о батьку, за всевідаючого. Яяті сказав: в час, сприятливий зачаттю, повітря втягує в утробу сім'я, що з'єдналося з матковим виділенням. Із силою, відповідною розмірам того сімені, воно поступово розбудовує зародок. Останній же, володіючи тілом, що оформилося, і містячи в собі шість органів чуттів, народжується людиною. Через вуха він сприймає звуки, зором він бачить усяку форму, нюхом він відчуває запах, язиком смак, шкірою дотик. І нарешті свідомістю він розпізнає ідеї. А отже, Аштако, знай, як відбувається розвиток у тілі шляхетної живої істоти. Аштака мовив: людина після того, як померла, або спалюється, або її ховають чи розкладається, перейшовши від розкладання в небуття, яким чином усвідомлює себе надалі? Яяті сказав: залишивши своє тіло, о леве серед царів, вона приймає безтілесну форму, видаючи бурмотіння немов у вісні, і у відповідності зі своїми добрими й поганими діяннями вона зі швидкістю, яка випереджає вітер, входить в іншу утробу. Праведники вступають в чисту утробу, грішники у гріховну. У такий спосіб грішні стають хробаками й комахами. Я більше нічого не маю сказати тобі, о шляхетний. Так розвиваються із зародку істоти – чотириногі, двоногі, шестиногі та інші. Про це повністю мною розказано. Про що ж іще ти бажаєш запитати мене, о леве серед царів? Аштака мовив: якою діяльністю, о батьку, досягає смертний вищих світів? Подвижництвом або знаннями? Я питаю тебе, розкажи мені все як слід, якими діяннями досягає він щасливих світів. Яяті мовив: подвижництвом, щедрістю, спокоєм, смиренністю, скромністю, простотою і жалем до всіх істот. Мудрі кажуть, що люди, яких долає неуцтво, завжди гинуть через свою гордовитість. Вчений, що вважає себе за вченого, той, який за допомогою науки руйнує славу інших, досягає лише світів, що мають кінець. І Брахма не дає йому нагород. Підтримка вогню, мовчазність, навчання і жертвопринесення – усі ці чотири дії розсіюють страх.
Але якщо вони неправильно застосовані заради марнославства, то кожне з них заподіє страх. Користуючись повагою, нехай він не віддається радості й нехай не віддається суму через зневагу до нього. Тут, в цьому світі, доброчесні шанують доброчесних, недобрі ж не осягнуть людини з добрим розумом. Ось скільки він повинен дати, ось стільки нехай він зробить жертвопринесень, ось стільки він повинен вивчити. Така моя обітниця. Говорять, що в ній немає тих підстав для страху, яких слід уникати. Позаяк мудрі визнають, що тільки прадавнє джерело мудрості заслуговує уваги розуму, то вони, приймаючи форму, осяяну блиском вічного блаженства, досягають вищого спокою тут і після смерті.